Термін перемир'я, оголошеного президентом України минулої п'ятниці, спливає за лічені години, а саме о 22-й нині, тобто 27 червня. Але є інформація, повторюю, що його можуть продовжити ще на 72 години. Інформація офіційного підтвердження на тепер немає, натомість вже викликала просто хвилю обурення по всій Україні. Це не дивно, адже позитиву від 7 днів одностороннього припинення вогню було зовсім небагато.
Українські хлопці поблизу Слов'янська. Вони мають бути готовими будь-якої хвилини відбити атаку, хоч і перемир'я. Лише впродовж останньої доби позиції українських військових терористи обстрілювали 11 разів. Це дані РНБО. Бійці отримали наказ лише захищатися. Підбили ворожий танк, захопили два, рахують жертв.
Мы имеем, к сожалению, на этот момент более 20 убитых за неделю, погибших с нашей стороны. Мы имеем огромное количество раненых. И мы имеем испитую до дна чашу терпения.
На превеликий жаль, терористи не використали цей момент для того, щоб можна було саме мирним шляхом розв'язати проблему і скласти зброю.
Перемир'я триватиме до 10-ї вечора. Президент сусідньої Росії Путін уже висловився за те, щоб його продовжити. За переговори, хоч і з чортом лисим, це цитата, виступає і український мільярдер Ахметов. Бізнесмен, якого називають хазяїном Донбасу, перебрався до Києва, відколи там стало зовсім гаряче і на публіці з'являється рідко. Хто озброює людей зараз там?
Поэтому я хочу сказать, нам нужно, знаете, как говорят, возьмемся за руки, друзья, чтобы не пропасть поодиночке.
Як зараз можна братися за руки з тими людьми, хто вже вбивав усіх довкола?
Только диалог.
З ким має бути діалог?
А что вы предлагаете?
Це я у вас питаю. Ви людина, яка контролює Донбас і Схід.
Я хочу мир. На сегодняшний день, когда летят бомбы, гибнут мирные люди. Мирные люди не должны гибнуть.
Куди летять бомби? Наскільки ми бачимо, з ПЗРК збивають українські літаки, українські вертольоти.
Я еще раз... Это очень плохо, этого не должно быть. Вы так задаете агрессивно вопросы. Вы понимаете, я хочу...
Їх складно ставити неагресивно, оскільки гинуть українські військові, українські люди постійно.
Вы знаете, я еще раз... Вы знаете что? Я хочу сказать, Донбасс в моем сердце навсегда, это моя родина. Нам нужно убрать агрессию. А нужно садиться за стол переговоров и договариваться, все равно договариваться. С кем? С чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен.
Хто впродовж років стимулював цю агресію? Ахметов запитання називає провокаційними, декларує, що він за єдину Україну.
Вы знаете что? Людей протест.
Хоча в експертному середовищі не виключали, що господар Донбасу щонайменше не втручався, а щонайбільше підтримував сепаратистські рухи з метою торгуватись із новою київською владою. Але втримати ситуацію під контролем, а надто коли регіон наповнився російськими найманцями, не вдалося.
Вы понимаете, в чем вопрос? Это же не весь Донбасс в руки взял оружие. Но люди, которые в руки взяли оружие, И,
Та це не люди взяли, їх озброює сусідня держава.
вы знаете, люди, которые взяли в руки оружие, их нужно убедить, сложить. Что вы предлагаете?
Ого, громадянина Російської Федерації Гіркіна!
Дайте.
Перемови чи продовження антитерористичної операції? Якщо переговори, то з ким? Путін про Україну не забуває ні на хвилину.
Действовать по мирного диалога и согласия.
Рішення за президентом Порошенком.
Главное – обеспечить долгосрочный режим прекращения огня как необходимое условие для проведения содержательных переговоров.
Тим часом Українська Держприкордонслужба повідомляє про скупчення російських військ біля Херсонщини. На адміністративний кордон поблизу Арабатської стрілки прибули два БТРи, дві бойові машини піхоти та 10 вантажівок з чотирма гарматами. Повідомляють, що росіяни використовують безпілотники для розвідки прикордонних територій. На іншому, східному кордоні теж не без проблем.
Лінія вздовж всього державного кордону знаходиться в полі зору, вона контролюється. Але є ділянки, на яких закриті пункти пропуску, і фізично зупинити якийсь рух поки що там неможливо.
Українські військові чекають, що далі президент Порошенко пообіцяв вирішити до ночі. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.